Мене звати Євгенія Миколаївна. Зараз ми з вами будемо проводити майстер-клас по виготовленню ось такої гарненької лисички. Подобається?
Да.
Класно, так? Да? Ну і ви таке зробите. Зараз я буду вам роздам вам детальки. Я зараз прикріплю, щоб ви бачили. Ось така лисичка буде в нас. От, і роздаю вам. Листочки є у всіх, клей є не у всіх, але ви потім будете користатися, ось у інших візьмете, бо не всім вистачає клею. Тримай. Це для голови я даю. Це для голови. Розкажу все. Найперше, що у лисички, найкрасивіше, це її мордочка, да? Голова. Голова. Треба рівнесенько скласти ось так, як хусточка, скласти отой квадратик. Спробуйте скласти його рівненько, щоб всі краї співпадали, дуже охайно. Да, зайчик. Да, ти тут тримай і тепер загладжуй. Рівненько, щоб всі краї співпадали. Умнічка, дуже гарно ти постаралась. Бачиш як? Поверни до себе, так, зроби як ромбік. Так, і з'єднай отак. Все ти можеш, і ти пробуй.
Ось так.
Да, так, правильно, правильно. Почекай, не спіши, не спіши. Коли з'єднали вже охайненько, тоді ми можемо загладжувати. Дівчатка, вийшло? Не бійся, нічого страшного не буде, якщо ти не так трошки складеш. Нічого страшного. Дивись, рівненько, щоб співпадали всі краєчки. І загладжуємо. Дівчата, молодці, вже зробили. Загладьте, будь ласка, нігтиком, нігтиком, ось так нігтики, два нігтики. І оцей краєчок загладили. Загладили. Там, де ви зігнули, нігтиком взяли, дивись, я тобі покажу. Ось так, трошечки рівніше. Да, щоб рівненько було. Загладжуємо.
А можна пальчиком?
Можна пальчиком, можна нігтиком. Загладили, да? Тепер покладіть отак, щоб те, що ви загнули, було зверху у вас. А гостренька мордочка була знизу. Ось так покладіть, ось так покладіть. Переверни. Да, покладіть на листок. Да. І тепер дивіться, що ми робимо. Ми беремо і робимо вушка. Раз і два. Загладжуємо. Зараз я, у кого не вийде, я зараз допоможу вам. Бачите, вже мордочка вийшла у мене.
Отак.
Так, я допоможу. Дивись, бери, загинаєш ось так. Раз, один листочок. І другу частинку так само. І другу частинку так само гостренько. Щас, дівчатка, якщо не виходить, не переживайте. Ось так. І треба намазати клеєм під низом. Так.
Отут по бокам клею.
Там, де повинне приклеїтися, подивись, воно ж повинне отак в тебе загладитися і отут приклеїться з-під низу. Пробуємо. Так. Раз. А чого ніхто не пробує?
У мене ось так вийшло.
Всі чекають, що я зараз підійду. Пробуйте, дівчатка, якщо не вийде, нічого страшного.
У мене ось так вийшло.
У мене є дуже добра умнічка. Тільки там треба, щоб носик був. Зараз ми допоможемо всім діткам. Ось дивись, носик. Оце буде носик, а це вушка. Пробувала вже, умнічка.
Все, я приклеїла.
Так, і ось тут треба намазати клеєм трошки, під низом отут. Раз, і отут, щоб воно приклеїлось. Зрозуміла? Отам треба намазати, щоб клеєм. Дивись, отут, отут намазати.
Отак?
Так, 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 так. Щас, сонечко, щас я до тебе підійду. Тут ще треба дівчаткам допомогти. Дивись, щоб і носик був. Раз. Візьмете у дівчатки. Так. Ні, почекай, з клеєм, почекай. Дівчатка, ви можете встати, у кому вже я зробила, будь ласка, візьміть клей, у когось з дівчаток ще не готова лисичка.
На.
Заклеюю тут. Кого ще не готова, можете взяти. Так, це дзьоб. Носик, ось бачите тут. І ось тут. Так. Отут намазуємо клеєм під низом і заклеюємо.
Тут.
Під низом. Отак воно должно заклеїтися. Отак.
А, ну,
Так, дівчатка, виходить? Заклеїли трошки.
у меня что-то не клеит.
Не клеїться? Треба трішки... А, ну, звичайно, воно не буде клеїтися, бо воно в тебе не викручений клей. Дивись. Ось сюди ми мажемо. І ось сюди мажемо. І клеїмо. Отак. Раз. І прижимаємо пальчиками. Ось так. Вушко і тут вушко. Так.
Мажеш клеєм. Де ти намазала? Ось, отут ти намазала, отут і тримай пальчиками. Так. І пальчиками отут тримай двома. Угу. Далі, подивіться, будь ласка. Ще у лисички біля мордочки ось є такі...
Точечки.
Ні, точечки то потом. Спочатку тут є оці білі, білі такі хутро біле, не руденьке, а біленьке. Зараз я кожному з вас дам біленькі оці такі штучки по дві. І ви розміщите так їх, як розміщені у мене в лисички. І так само іншу чіпляють. Дівчатка зрозуміли, молодці, умнічки. Другу так само чіпляємо. І другу так само ось так ти приклеїла. І тепер з другого боку теж приклей.
Не получается. Я дві приклеїла.
Умнічки, ви молодці.
Я не можу.
Це на нижню, кіцюнька. Дивись, ти приклеїла правильно, але тільки треба було на нижню частинку. Щас. Так. Помазати ще клеєм, там, щоб воно хорошо приклеїлось. Під низом, ага. Спочатку будемо тулуб клеїти на листочок уже. Не лисичку голову відклали. Знизу і зверху мажете. Дивіться, як воно розміщене у мене на малюнку. І так само приклеюєте.
А мені?
Верхня частина, вірніше, тоншенька частинка буде зверху, а знизу буде товщенька частинка. Бачите?
Надо на листочку, мабуть, клеїти.
Отак має бути. На листочку будемо клеїти. Да. По центру листочка будемо клеїти. Ось так клеїть. Ну давай. Да, клей, правильно. Намазуєш клеєм. Намазуємо, сильно не давим. Дивись. Намазуємо. Так. Голову поки що не клейте. Голову поки що не клейте, бо нам треба ще в лисички зробити дуже гарний такий комірець, а тоді лише будемо вже чіпляти голову. Тобі треба підсовувати тепер, щоб вона ось так була. Голівка буде.
Так.
Да, дуже гарно. Так. Комірці. Ось так, таким чином приклеюємо. Ось так. Ось так. Пробуємо. Ось таким чином приклеюємо. Так. Ось так. Зараз.
Так.
Зараз піду подивлюся.
Вот так.
Да, да. Намазуємо і приклеюємо. Далі я роздаю вам хвостики.
Ой, хвостики.
Приклеїли всі?
Так, так, так.
Молодці. Тепер роздаю хвостики вам. І дивіться, у хвостика теж є біленька штучка така, біленьке хутро, яке треба приліпити до хвостика. Бачите? То хвостик спочатку до лисички не клеїмо, а просто хвостик треба оздобити нам, а потім уже будемо приклеювати до лисички. Спочатку оздоблюємо хвостик, не цепляємо на білий папірець. Воно повинно співпасти в тебе. Отак. Ось так. Має співпасти. Дивись, дивись сюди. Дивись сюди. Отак должна приклеїти.
Два.
Щоб края всі співпали. Так. А хвостик є вже в тебе? Цепляй. Так. Дивись, бачиш, воно должно співпасти. Значить, перевернути. Отак.
Ось так.
Ні. Дивись. Бачиш, воно іншим боком. Отак. Треба, щоб співпали всі краєчки. Отак. Отак. Бачиш? Отак приклеїмо.
А ножки?
А ножки потім.
А можна хвостик зробити не вверх, а вниз?
Можна, але ну, я думаю, що хай у нас буде весела лисичка, і хвостик у неї буде вгору. Якщо вниз хвостик, то вже вона засмучена буде. А якщо...
Вот так надо клеить.
Де? Да, молодець. Дуже гарно. Так. Так. Ну, давай ми його тепер якось отаким чином.
А ми потім руки помиємо, коли я...
А я вам дам серветочки, якщо ви хочете ручки. Можете піти помити ручки, а можна серветочки взяти. Тепер я роздаю вам лапки.
А, лапки.
Лапки.
Лапки так.
Спочатку, дивіться, ви спочатку клеїте ось такі лапки вниз, отак.
Я.
Побачили?
Да.
Всім видно?
Да. Да.
Ось таким чином.
Да.
Приклеюємо. Дивіться, так.
Ось так. Молодці, передні лапки є. І тепер у нас лишилася голівка. Голівку прикладаємо так, щоб вона закрила трошки оцей комірець. Ні-ні-ні, це в тебе відділена голівка. Тобі треба так її приклеїти. От зараз я покажу. Дивіться, вам треба приклеїти так, щоб голівка закрила верхню частинку. Приклеюємо, знизу голівку мажемо клеєм і приклеюємо ось таким чином. Ось таким чином. Так, зараз я вам ще роздам маркер.
А глазки можна як угодно малювати? Що?
В смислі, як угодно.
Ну, такі, наприклад.
Ні, чорненьким, зараз чорненький дам. Хто закінчив уже, я можу давати.
Я закінчила.
Ти закінчила. Все. Так. Дуже добре, дуже гарно, молодець. Так.
Можна я тут щось напишу?
Ні, ні, писати ми не будемо, бо... Так, носик.
Мы только будем лисичку делать.
Да, тільки лисичку. А ви хочете ще щось робити?
Да.
Маркер на стіл пропадається.
Що, зайчик, відпало? Зараз. Мені здається, що у всіх вийшло гарно. Ви всі були дуже уважні, тому...
Если были уважні, то тогда нормально.
То значить вийшло гарно. Якщо були уважні, то вийшло гарно. Так.
Скільки тобі років?
7.
7? Ти в школу вже ходиш чи ще ні?
Да. Закінчила перший клас.
Закінчила перший клас. А тобі подобається ходити у будинок культури?
Да.
А чим ти тут займаєшся?
Я займаюсь тут танцями.
А ще?
І ще я ще тут і більше на танці і на гуртки, на ваші, і все.
А танці, які танці? Спортивні?
Чача, вальс і да.
Спортивні танці. А де виступала вже?
Да.
Де?
Два рази тут і на вулиці.
Да, сейчас я
Ну, як у тебе лисичка сьогодні вийшла?
Да.
А ну покажи. Покажи нашим телеглядачам.
хорошо,
Ох, яка гарна. А скажи, будь ласка, а якісь в школі чи, може, вдома сама робиш якісь такі поділки?
Допоможи. І открытки батькам, бабушкам, дедушкам открытки роблю.
Ти... Подобається? А лисичка у тебе вийшла сьогодні?
Да.
А ну покажи нам.
А ім'я їй якесь придумала, ні? Як лисичка, сестричка, як її може, як би ти її назвала, яке ім'я?
Аліса.
Сестричка.
Вам сьогоднішнє заняття сподобалось?
Да!
Ну, ми займаємося тут з дітками з різними і з різних гуртків, але особисто я проводжу заняття, підготовку дітей до школи, група творчого розвитку дитини «Кенгуру». Ми починаємо працювати з 15 вересня, починаємо вчити дітей читати, писати, малювати, розмовляти українською мовою гарно, мислити, логіці вчимося, вчимося математиці, арифметиці. Тобто всі батьки, які мають діток 5 років, я запрошую особисто всіх до мене і до інших гуртків, але у нас, крім нашого гуртка, ще є гуртки і танцювальний, і вокальний. Тобто, на жаль, дітям зараз довелося жити в таких умовах, дуже важких умовах, дуже важко переживають діти війну, але ми намагаємося якомога краще розвинути їхній потенціал і навчити їх прекрасному, навчити їх говорити, писати, малювати, танцювати, співати і так далі.